Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 4 жовтня, зараз на східному узбережжі половина 12 і починаємо огляд новин. Найбільша новина – це те, що спікера Нижньої палати або Палати представників все-таки зняли. Вчорашнє вечірнє голосування привело до того, що трапився історичний момент, до речі, в Америці, тому що ніколи раніше спікера Палати представників не знімали з своєї посади. Так що це трапилося вперше. І якщо ви дивилися попередні новини, то бунтівникам-трампістам достатньо було набрати всього-навсього 5 голосів, щоб скинути Кевіна Маккарті з позиції спікера. Тому що, ну, демократи, відповідно, вони не підтримують республіканців, вони ведуть свою лінію. Маккарті так само сказав, що він не буде прогинатися під республіканців. Ось, і демократи сказали, в нас своя позиція, ви вирішуєте свої проблеми самі. Цікавий той факт, що, виявляється, була можливість не ставити це на голосування, тому що всього-навсього один депутат висловився проти спікерства, але він пішов ва-банк, чи, можливо, людина настільки чесна, що не тримається за свою позицію, і він, в принципі, сказав, не хочете, то й не хочете. От, так от назбиралося 8 людей. Назбиралося не 5 мінімально потрібних, назбиралося 8. Тобто демократи зробили те, що вони і мали зробити. Вони не підтримують республіканців в будь-якому випадку. І от 8 трампістів проголосували проти, і стався такий історичний момент. Що ж далі? Далі, по суті, Палата представників паралізована. Хоча вибраний тимчасовий спікер, чи він як буде виконуючий обов'язки, скажімо так, ось, але приймати будь-які законодавчі поправки, закони і так далі Палата представників не може, допоки не вибере нового спікера. І якщо я не помиляюся, то Кевіна Маккарті вибирали аж після 15-го голосування. Тобто, як ви розумієте, в республіканській партії добрячий такий бардак, вони не можуть оприділитися, тому що крайні праві, скажімо так, трампісти, яких Більш-менш 76 було, але це голосування навіть показало, що навіть із тих 76 все ж таки є тверезо думаючі люди. Але самі крайні, вони, в принципі, не бажають ні йти ні на які компроміси. І Маккарті вибрали тільки за рахунок того, що він їм, самим крайнім правим, дуже багато чого наобіцяв. Але, як бачите, коли ти всім все обіцяєш, що вони хочуть, то яким би ти класним мужиком не був, в кінці кінців приходиться платити по рахункам, і Кевін Маккарті поплатився. Демократи чому його не підтримали, наприклад, за те, що він, в принципі, розпочав процес імпічмента проти Байдена. Це так само, що до цих пір висить, і це працюється. Так що бюджет поки що є, от із тих 6 тижнів, які продовжили, сьогодні вже середа, дивіться, вже майже тиждень пройшов, по новому бюджету не працювали не до цього часу і зараз так само не зможуть працювати. Відповідно, так само і допомога Україні. Так що, як воно буде розрулюватися, поки що на даний момент не один республіканець не висунув свою кандидатуру на місце спікера. А демократи ж, хоч вони, в принципі, шансів не мають, хіба що хтось із республіканців, так сказати, махне рукою на те все і підтримує демократичного кандидата, але це, мені здається, буде так само історичним моментом, тому що я це питання не досліджую, але, здається, такого раніше не було. Ось, нагадаю, що демократам так само треба всього-навсього 5 голосів, щоб вибрали демократичного кандидата. Тобто демократи вже висунули свою кандидатуру, у них все готово, все на мазі, всі підтримують свого кандидата. Ось, а сенатор Менендес, я нагадаю, відносно нього йде розслідування в корупції, це вже повторне розслідування. Так ось, виплило додатково момент, звісно, його розслідування. В 2018 році його теперішня дружина, на той момент вони тільки починали зустрічатися, збила на смерть людину. І тоді діло замняли. І зараз от New York Times розкопав це діло, і, в принципі, не тільки New York Times, але й звинувачення так само розкопали це все діло, повернулись до нього, тому що там дуже багато питань стоїть. Все було не так однозначно. Один із моментів, наприклад, що з'явився під час розслідування якийсь незрозумілий свідок, який назвався колишнім поліцейським, і що він Через десяті руки друг сенатора Мендеса, і він знає ту людину, він друг, <laughs> там так було сказано, що я друг подружки, подружки сестри, ну, коротше, як це, чи дуже далекий знайомий сенатора, і він, в принципі, сказав, що це все нормально, ця жіночка, до неї претензій не може бути. Так от, чим це все закінчилося, що навіть не зробили ніякі тести на алкоголь, на наркотики цієї жінки. Да? Абсолютно, навіть цю версію взагалі не розглядали, розглядали навпаки, що нібито людину, яку вона збила, була випивша, розслідували бари і так далі. І, коротше, діло зам'яли, ніяких звинувачень не було висунуто. Ось, і тепер знову ж таки по-новому починається розглядатися це питання і додається до вже існуючої справи по корупції, тому що, знову ж таки, хто там на кого надавив в той момент, тепер вирішується. А зараз так само дуже багато таких питань, новин по судах. Звинувачення в справі про політичне рекетирство Дональда Трампа, і нагадаю, там було іще 18, є ще до цих пір 18 додаткових звинувачених, які йдуть коком. Так от, один із них Руді Джуліані. І чому особливо це в новинах зараз? Тому що вийшла така новина, в принципі, яка вже давним-давно не новина для його знайомих і родичів, що у Руді Джуліані останніми роками особливо дуже великі проблеми з алкоголем. Тобто він п'є і вдома, і на роботі, і так далі. І деякі моменти тепер, в принципі, можуть додатково пошкодити Трампу в його справі, тому що Руді Джуліані був, в принципі, його партнером довший час, ну, під час каденції Трампа. Нагадаю, що Руді Джуліані – це людина, яка була мером під час 11 вересня 2001 року. І, до речі, з цього приводу декілька років після того, коли було одне з таких меморіалів, згадування про цей Про цю подію Руді Джуліані висказався, сказав таку скандальну фразу, що 11 вересня був найкращим днем в моєму житті. Ну, звісно, він мав на увазі, що він в усій своїй, як сказати, красі, потужності міг показати, на що він здібний, тому що дуже багато зробив для Нью-Йорка, для, в принципі, розрулювання тієї ситуації. Але, знову ж таки, прозвучало дуже провокативно і дуже багатьом це діло не сподобалося. Ну і знову ж таки зараз починається от з цим справа з алкоголем. А ось, до речі, йому зараз 79 років. А історія про іммігрантів так само має продовження, про це не забувається, тому що, в принципі, Америка – це взагалі іммігрантська країна. Ось, і <clears throat> в сьогоднішніх новинах описується така от історія іммігрантів, які приїхали в Нью-Йорк через мексиканський кордон, автобусами привезли, і їх уже там десятки тисяч. Роботу знайти їм важко. Ось, і деякі вже там рік-два живуть в таких умовах. І яке рішення вони знайшли з цієї ситуації, заробляти ж гроші, заробляння грошей, вони вийшли, по суті, такими мобільними продавцями. Тобто поробили собі тачечки, хто продає квіточки, хто продає там воду, хто продає якісь фрукти, овочі там і так далі, пересувні такі. І дуже багато там от розказали історії багатьох людей. Це доволі такі молоді люди, от, відносно. Але тут от свої 5 копійок вставлю, знову ж таки, подорожуючи дуже багато по Америці, чомусь люди думають, що, наприклад, тому самому Нью-Йорку чи тому самому Лос-Анджелесі набагато легше знайти роботу. Знову ж таки, тут може грати такий момент, що люди приїхали в країну, про яку взагалі нічого не знають, от, і не знають нікуди податися і так далі. Але, по суті, те, що вони заробляють цими овочами, і потім, де вони там сплять, за що вони ренти платять, просто реально переїхати в будь-яке, навіть той самий Нью-Йорк, я вам скажу, який-небудь там Сирак'юз, Балтімор чи ще куди-небудь, є багато міст в тому самому Нью-Йорку. Якщо, наприклад, штат Нью-Йорк видає якісь там допомогу чи ще що-небудь, і ви не хочете залишати штат, то в межах штату ви можете переїхати будь-куди і працювати в тому самому Макдональдсі, заробляти більше, реально більше грошей, ніж там овочами на вулиці, де Коротше, умови просто жахливі, на мою думку. Але от така історія, знову ж таки, розказується про людей, які там в самому Нью-Йорк-Сіті пробують знайти якийсь спосіб життя. Ось. Ну, але це історія не тільки латинських іммігрантів, це так само стосується і наших, які приїжджають і не розуміють, що rent все абсолютно дорожче в Нью-Йорку, і не так воно, як вам сказати, не така вона казочка виявляється красива, як люди собі малювали. Ось, відносно Трампа новина, сьогодні другий день суду. І історія така, що суд вже визнав Трампа винним в шахрайстві. І виходить, що зараз засідання проходить тільки щоб визначити міру покарання. Знову ж таки, це ув'язнення ніякого не буде, це буде або штраф, або конфіскація якогось його майна нерухомості. Так от, він 100% визнаний винним у шахрайстві. 100% це доведений факт. Ось, і відповідно, так як я вчора говорив, знову ж таки, що Трамп пробує використовувати цю всю штуку для своїх же ж інтересів, для своїх бенефітів, і почав висовувати публічно звинувачення про демократів, про суддю, про всіх наліво-направо. Так от він договорився до того, що сьогодні суддя йому заборонив публічно говорити на тему про цю судову справу і так далі. Тобто, що з цього випливає, якщо Трамп не зрозуміє, що цього не можна говорити, і попробує, як вам сказати, користатися цим своїм таким звичайним кострубатим піаром, який дуже багато люблять і слухають, то тоді вже буде, в принципі, зовсім друга балачка, і, можливо, навіть, якщо я не помиляюсь, то це вже кримінальний тоді буде кейс, злочин, кримінальна справа. Так що як воно піде, побачимо. І сьогодні, знову ж таки, дивіться, одна дуже велика новина. Добавився ще один страйк. Добавився страйк, на страйк вийшли медпрацівники, таке є об'єднання госпіталів, Кайзер називається, медичний концерн, чи я не знаю, як правильно називається. А вийшли 75 тисяч працівників, в основному медсестри, але не тільки. І це, в принципі, дуже серйозна медична установа, якщо не найбільша, то одна із найбільших в Америці. Має в собі об'єднання 39 великих госпіталів. Щоб ви розуміли, це госпіталі в самих найбільших містах в Америці. Ось, і Так само це профспілки вийшли на страйк, відповідно, не так собі там зговорилися дві медсестри між собою, давайте потекстаємо, хто вийде, хто не вийде. Це так само профспілки, і вони вимагають тих самих речей. Кращого до себе ставлення, більше грошей і так далі. Що це означає для пацієнтів? Це означає те, що кімнати швидкої допомоги, чи це як вони працюють, термінові операції будуть робитися, а всі люди, які мали нетермінові назначені операції, вони відкладаються. Ну, для прикладу просто скажу, наприклад, комусь треба було замінити коліна, там, умовно кажучи. Така операція тепер буде перенесена на незрозумілий термін. І це дивіться, що в чому проблема, враховуючи американські реалії, запланувати таку операцію ви не можете собі прийти до доктора, окей, робіть цю операцію. Ви спочатку маєте узгодити своєю страховою компанією. Страхова компанія має підтвердити, і вам дається час зробити цю операцію. Якщо цей страйк, наприклад, затягнете, у вас є обмежений термін, коли страхова компанія дає вам можливість цю операцію. Щоб ви зрозуміли, дуже багато людей, оце такий бюрократичний момент, не знають або не враховують, що ви, коли йдете на процедуру до лікаря, ви маєте підтвердити її у своїй страховій компанії. Якщо ви цього не зробите і пішли собі, якщо це знову ж таки emergency випадок, це emergency, терміновий, що вас швидка допомога забрала, то у вас є 24 години повідомити, що з вами зробили. А якщо ви, наприклад, хочете якісь обслідування зробити, операцію на нозі, там, на руці, ще на чому, і ви не повідомили, страхова компанія по закону має право вам не заплатити ні копійки. Ось. І я, наприклад, знаю декілька таких моментів, що люди отак думали, що воно так собі має бути, як вони собі надумали, і потім вони залишилися з таким хорошеньким платіжом за цю свою процедуру. Так от, це, відповідно, дуже велика проблема навіть для звичайних тепер людей-американців. Нагадаю, що це дуже великі госпіталі, дуже багато, і це торкнеться дуже багатьох людей. Ну і на кінець я вам розкажу історію з Флориди. Знову ж таки, про дітей закінчу. Це те, що 11-літній хлопчик під час футбольного тренування, я так розумію, що два других 13-літніх хлопчика його обідали, образили, він пішов в машину мами, достав пістолета і вистрелив по цих хлопчиках. От і тут декілька питань, ну, слава Богу, ці 13-літні хлопчики вижили, обох одним пострілом поранив двох, але Історія незрозуміло, як мама тримала пістолет, що 11-літня дитина може легенько собі взяти і стріляти по людях. Так що це діло якраз ну, буде мати недобрі наслідки і для цього 11-літнього хлопчика, і для мами, і, в принципі, і для тих інших. Так що така історія американська, такі новини на цей день. Всього найкращого. До зустрічі завтра.